Сьогодні до жителя Воскресинців Коломийської громади, який ймовірно повісив свою собаку, приїхали представники благодійної організації «Дім Сірка». Керівниця організації Наталія Когут розповідає, вони хотіли дізнатися, що стало причиною такого поводження із твариною, а також забрати інших собак чоловіка у притулок.
У нього було три собаки, одну повісив, друга зникла, третя ще бігає вагітною. Ну, дуже вірю, хочу вірити, що справа буде в суді нарешті, що його покарають, і це буде приклад для всіх, як не треба робити. Написала заяву ще від себе відносно жорстокого поводження е, з тваринами. Це має бути, ця заява долучена до матеріалів кримінальної справи, яка вже зареєстрована і є. Ну і чекаємо, чекаємо суду.
Житель Воскресинців, про якого говорить Наталія Когут, каже, що на його собак йому часто жалілися сусіди. Упродовж двох років він звертався до місцевої поліції з проханням забрати тварин, однак цього не зробили.
І не дає. Не дає що ловити. Я тому їсти, все.
До кого ви звертались?
А це ходить по сусідах, ти кури ловить, їсть, кури та і тому подібне. А сусіди ходять і жаліються, міліція не приїжджала. Я взяв і зробив порядок.
Офіцер громади Петро Бойків сказав Суспільному, що за два роки таких звернень від чоловіка не надходило. двадцять сьомого березня сусідка господаря собаки Галина Романенчук опублікувала на своїй фейсбук-сторінці допис, в якому повідомила про жорстоке поводження чоловіка із твариною. За добу цим дописом поділилося чотири тисячі людей. Жінка каже, її діти бачили те, як чоловік вішає собаку. Вони покликали Галину, але тварина вже була мертвою. Про ситуацію жінка повідомила старосту села.
Ми мусили це зафі... ну, зафіксувати, щоб був якийсь доказ. Він би пса закопав, розумієте, і, і все. Напудилася мала дитина. Почала плакати. Я що, почали кричати, старша дочка, син почав кричати. А він каже, а що я мусив зробити, бо люди жаліються, що він кури краде. Ну, я думаю, що і другий якийсь можна по-інакшому притулок здати.
Староста Воскресинців Любомир Білийчук на місце викликав поліцію. Він каже, що жителі села часто скаржилися йому, що собаки чоловіка агресивні. Староста разом з офіцером громади зверталися до нього з проханням обгородити своє подвір'я або прив'язати тварин.
Скаржилися на те, що собаки агресивні і вони нападають на дітей. Ну, так він його не міг прив'язати, як він розказував, не міг зловити.
Труп собаки поліцейські направили на експертизу, каже речник Нацполіції області Андрій Яцьків. За його словами, працівники поліції відкрили кримінальне провадження за статтею про жорстоке поводження із тваринами.
Санкція статті передбачає обмеження волі на строк від одного до трьох років або позбавлення волі на строк від двох до трьох років з конфіскацією тварини. Поліцейські закликають громадян не бути байдужими та повідомляти про кожен їм відомий факт жорстокого поводження з твариною на оперативну лінію сто два, а також нагадують, що за такі дії передбачена кримінальна та адміністративна відповідальність.
Сьогодні представники дому Сірка не змогли зловити собаку, аби забрати її господаря. Однак, за словами Наталії Когут, волонтери упродовж тижня намагатимуться вилучити тварину у чоловіка. Ілона Захарук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.